Друзі, всім привіт! Мене звати Oleksii Antonenko і ви на каналі Oleksii Antonenko Travel. Я до вас з останніми новинами по Україні загалом і по Черкащині зокрема. Отже, о чотирнадцятій двадцять два по всій території України було оголошено повітряну тривогу. Наразі у нас вісімнадцята двадцять, вона досі ще триває, відбою не було. Ворог скаженіє, атакує знову своїми крилатими ракетами. За інформацією від нашого президента Зеленського, щойно дивився виступ, було випущено по території України вісімдесят п'ять ракет. До того ж є небезпека, що ще двадцять ракет буде випущено Російською Федерацією. Внаслідок цього було е, вражено, завдано удару по, по багатьох областях України. Е, зокрема, пострадали Житомир, Львівщина дуже сильно пострадала, і сам Львів. Е, як відомо, за інформацією, за офіційною інформацією, вісімдесят відсотків Львова залишається без електрики. Е, Київщина пострадала доволі сильно. Кропивницький також і інші регіони. Також є, на жаль, прильоти на Черкащину, проте працює П П О, тобто отак от. От наразі повідомили також наші місцеві власті, що із-за ураження критичної інфраструктури і, ну, об'єктів енергетичної інфраструктури можливо перебої з електрикою і будуть відключати світло, воду і тепло. Тобто наразі вже води в крані немає, ну світло поки що є. Ось така от ситуація, друзі. Тож хочеться звернутися до вас, що бережіть себе, будьте предельно, предельно обачні, залишайтеся в укриттях, якщо ви перебуваєте в укриттях. Ну, бережіть себе. Ось такі, друзі, в мене на сьогодні новини. От, що буде далі, буду вас інформувати. А з вами був я, Oleksii Antonenko. Всім до нових зустрічей. Пока.